Що в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не може їм дати, Тоді до голодних і спраглих неси благодать, скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать, і вслід за Ісусом підуть, пам'ятай. Коли Бог, це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти недиякон, присвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло Твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби, попри все, попри біль, і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі сім полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть? Сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці замить, та не слухай Його, хоч таким неповітним буває, Проти, стань на колінах, не дай у собі панувати. любов це насліддя, цінніше, якого немає, не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадать. Бо любов не лише виконання, закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя, і дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всім звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись. Бо ще, бо ще гірше іти по дорозі, що повна гріху, бо ще гіршим є знать, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекати, адже ти проміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не може реальної радості дати. І хоч часом здається, Лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь. Понад все ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покориста чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для Нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес в Гевсиманії, в час катувань на Христі, і волі Отця ради того, Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш там вдалені сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помер і з Ісусом воскрести, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.